Доброго вечора! В студії Мирослава Гнип і багато цікавих новин з Українки. Про життя нашого міста дивіться прямо зараз. Чому невідомі особи побували в будинку побуту? У рубриці «Трибуна депутата» Ігор Скиба. Про румунський досвід проведення реформи місцевого самоврядування докладно. Вступна кампанія 2013 року розпочалася. Ще раз згадаємо про купальські забави. Приходьте на літні променади та зарядіться позитивом. Незважаючи на те, що право власності на споруду будинку побуту Українська міська рада отримала ще в 2010 році, і це майно комунальної власності, у березні 2013-го державний реєстратор здійснює подвійну реєстрацію і виписує свідоцтво на право власності ТОВ «Українка», яке вже в червні продає цю споруду. Відтоді мало не щотижня до будинку побуту приїжджає слідчо-оперативна група. Якою була причина їхнього останнього візиту, дізнайтеся із сюжету.
15 липня з'явилася інформація, що невідомі особи проникли в одне з виробничих приміщень будинку побуту. На місце події прибули представники підприємства з обслуговування житла, яке орендує приміщення в Української міської ради та обслуговує його. Начальник Віталій Бунь, головний інженер Володимир Малимін та юрист. У кімнаті, де колись працював підприємець Анатолій Григоренко, вони побачили
відкриті двері і знаходяться в самому приміщенні невідомі нам особи.
Нагадаємо, що свого часу були проведені виконавчі дії щодо примусового звільнення за рішенням суду приміщення, яке займав підприємець Анатолій Григоренко. Майно описали державні виконавці та передали його на зберігання. Незважаючи на те, що право власності на споруду будинку побуту Українська міська рада отримала ще в 2010 році, і це майно комунальної власності, у березні 2013-го державний реєстратор здійснює подвійну реєстрацію і виписує свідоцтво на право власності ТОВ «Українка», до складу якого входить частина суборендарів приміщень будинку побуту. В червні ТОВ «Українка» продає цю споруду товариству «Софтрейд». І 15 липня в приміщенні перебували представники саме товариства «Софтрейд», що сьогодні претендує на майно 15-тисячної громади. На місце події одразу прибули представники Державної служби охорони, грози та пізніше слідчо-оперативна група.
Цей факт задокументований, взяті пояснення зі сторони Софтрейда та зі сторони підприємства обслуговування житла. Ну, от, на сьогоднішній день двері в цьому приміщенні закриті та опечатані.
Проте вже наступного дня ще одна подія збурила будинок побуту. За словами головного інженера ПОЖу Володимира Малиміна, тут працюють і такі громадяни, у яких немає
договоров с РЭСом, пользуются электроэнергией, ни за что не платят, подключаются самовольно в коробках, сами проводят проводку. По Григоренко борг тысяч 19, судове рішення есть, он комнату освободил, но борг не оплатил долг.
А по Рудику на сегодняшний день порядка 60 тысяч. Они говорят, что вони власники приміщення, и они имеют на все право, хотя же, говорю, повторяю, договоров с РЭСом у них нету. Договор с РЭСом у нас, договор 0408. Мы исправно платим в РЭС за использованную электроэнергию, нам возмещения никакого.
Шквал емоцій та пристрастей розгорівся 16 липня, коли працівники підприємства з обслуговування житла
Приехали разбираться, отключать лишнюю проводку. Рудик с Григоренко заблокировали вход в щитовую, препятствуют действиям.
Приїхали сьогодні комісія офіціальних власників з горсовета, які отримали з постановою відключити боржників злосних. Тобто вони зайнялися своїм ділом, тобто шукали електропроводку і відкрили щитову, як відключити цих злосних неплатників, які вже по декілька років не платять за електроенергію. І цю електроенергію, яку вони споживають, тобто розкидається на весь дом, будинок побуту, на всіх підприємців. Тобто ми платимо за них, так сказати. І сьогодні вони приїхали законно відключити боржників. Вони не пускають представників горсовета і ПОЖа до щитової, почали штовханину. При мені вдарили Буня, начальника ПОЖа.
Увесь перебіг подій висвітлює протокол, складений оперативно-слідчою групою. Начальник ПОЖу Віталій Бунь був направлений на судово-медичний огляд, який виявив наявність тілесних ушкоджень і зафіксував ступінь їх тяжкості. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
У рубриці «Трибуна депутата» ми надамо слово Ігорю Скибі, який говорить, що спільними зусиллями можна вирішити будь-які проблеми.
У цьому дворі завжди чисто та затишно. Ошатний дитячий майданчик, барвисті лавки, велика кількість клумб з розмаїттям квітів. На запитання, як йому вдалося виконати такий гарний благоустрій у дворі, депутат Української міської ради Ігор Скиба зазначає.
Скажем, не я виконав работу, работу делали всем двором. Вот, значит, началось все с энергетиков 9. Первое, что сделали, значит, договорились с ребятами младшего возраста, вот студенты, привез кусты, значит, закрыли полностью стоянку для машин на траве, посадили кустики. Вот. Причем было хорошо, потому что садили там сразу полдвора вышло, кто-то давал указания, рекомендации, а кто-то вот садил.
Неподалік працюють спортивні майданчики, на яких завжди людно. Сюди приходять ті, хто розуміє, що стан фізичного здоров'я залежить в першу чергу від них самих.
С предпринимателем Солодушко поддерживаем ее в нормальном состоянии, стараемся, чтобы там только спортивные события происходили. Довольно-таки хорошо она эксплуатируется, довольно-таки массово.
Я думаю, она нужна. И вот ту программу замены газгольдеров на какие-нибудь объекты соцкультбыта или магазины, или ателье там, то есть эта программа работает.
У ході благоустрою на Енергетиків 10, 12, 8, частково 14 оновлювали пофарбовані поверхні, завезли землю для клумб.
Были установлены запобіжники заезда на зеленые зоны. То есть я делаю так, я пробиваю трубы, крашу в красивый какой-нибудь цвет, ну и все, машины становятся только на том месте, где им положено.
Працює у дворі індивідуальний полив, три комплекти оснащення для якого минулого року придбав депутат Скиба.
То, что мы организовали, всем двором собрались, предприниматель Петров дал добро подключения к его сети, к водонапорной, через его счетчик. Вот, все правильно, все по-честному. Он работает, этот полив. Вот. Причем на сегодняшний день даже жители уже сами ремонтируют какие-нибудь там соединители шлангов, то есть меня даже уже не привлекают. Если раньше было такое, то пистолет поломался, то шланг порвался, все. Сейчас уже сами, сами, сами. Ну, я считаю, что такая, скажем, самоорганизация в нашем дворе — это очень хорошо.
У дворі на деревах обрізали старе гілля, а молоді деревця захистили від пошкоджень.
Мы с жителями, тоже спасибо самим жителям, просто обернули столбы деревьев для того, чтобы, ну, кошки не царапали и так далее и тому подобное. То есть защитили.
Роботи багато, говорить Ігор Юрійович, але спільно вирішуються будь-які проблеми. Як багато виборців звертаються до вас за допомогою?
Практически каждый, кому что-то необходимо. В основном по актам обследования жилой площади, в основном по каким-то семейным вопросам, кто-то кого-то выписывает, кто-то кого-то прописывает, где-то какие-то сложности, скажем, с добрососедством. Вот, тоже это немаловажно, потому что кто-то делает ремонт на балконе, у кого-то что-то течет. Ну, по мере, там, где я могу помочь, я помогаю. И по мере подхода заявочек я стараюсь подъезжать. Причем выработана у нас тут такая позиция, чтобы люди не шли в горсовет, не искали там меня, все. Они просто, есть мобильный телефон, они мне звонят, сбрасывают, я перезваниваю, говорят, куда в какое время подъехать, я просто подъезжаю и все. Это намного проще, все уже к этому привыкли.
Ігор Юрійович підкреслює, що завжди допомагатиме жителям будинків, де він сьогодні працює як мажоритарний депутат.
Я знаю, что есть мои дома, которые я вот веду, буду вести и никуда не денусь. Там депутат, не депутат, мне уже все равно. Вот, то есть я тут живу, я прожил.
Ви завжди їм будете допомагати?
Конечно, конечно.
Можете назвати ці будинки?
Значит, <clears throat> Энергетиков 14, Энергетиков 12, Энергетиков 10, Энергетиков 8, Энергетиков 9 и Днепровский 12.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Продовжуючи тему проведення реформ місцевого самоврядування, яка обговорювалась у ході восьмої конференції Асоціації малих міст України, у нашому наступному сюжеті ми розповімо про досвід реформування в Румунії.
Румунія – країна з 20-мільйонним населенням. Там створено 2000 комун, громад. Реформування місцевого самоврядування у цій країні уже відбулося. Про досвід його проходження в рамках проведення конференції Асоціації малих міст України розповів координатор з питань моніторингу проєктів та звітності Румунської асоціації місцевих рад Константін Каталін, який зазначив, що основною діяльністю асоціації є підготовка проєктів, інформування членів асоціації, юридичне забезпечення та сприяння у прийнятті важливих рішень. Асоціація тісно співпрацює з румунськими громадами, зокрема сільськими. Вона допомогла 628 міжкомунним організаціям отримати фінансову підтримку. Пан Каталін зазначив, що їхня асоціація має потужну підтримку держави. Основними її досягненнями є можливість впливати на економічну ситуацію, активна співпраця з центральними органами виконавчої влади та розповсюдження інформації про кращі практики серед місцевої влади. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Обухівське медичне училище відкриває двері до знань. Підготовка кваліфікованих молодших спеціалістів, медичних сестер і фельдшерів, в яких поєднується професійна компетентність та відповідальність за якість своєї праці, є основною метою діяльності закладу. У липні розпочалася вступна кампанія. Цьогоріч приймаються заяви не лише в паперовому вигляді, а й в електронному варіанті. До Обухівського медучилища подані заяви на лікувальну та сестринську справи від представників 8 областей України, а ліцензійний обсяг потенційних студентів уже майже виконано.
Цього року до нас вступають абітурієнти, які закінчили школу до 2007 року і не здавали зовнішнє незалежне тестування. Тому вони, згідно правил прийому, мають змогу скласти вступні іспити в нашому навчальному закладі. Як завжди, ми дуже раді таким студентам, тому що ці студенти, вони свідомо обирають медицину, вони мають певний стаж роботи в медичних закладах. Це, як правило, молодші сестрички, тобто це санітарочки, які вже бачили, що таке медицина, і зробили свій вибір саме свідомо.
Ярослава Моркляник приїхала з села Білогородка Київської області, маючи надію отримати медичну освіту. Про вимріяну з дитинства професію говорить.
Мрія з дитинства те, що мама постійно хворіла, і якось, ну, знаєте, маленька дитина не хоче, щоб мама хворіла. І сказала: все, буду лікарем, буду маму лікувати. Після цього вирішила стати лікарем.
Сергій Заїка в майбутньому хоче стати лікарем, продовжувачем родинної династії. Згадує, що його мама закінчила Обухівське медучилище в 1997 році.
Ну, якось так вийшло, що да, рішив поступити все-таки в медицинський, бо подивився на маму, вирішив піти по її стопам. Не знаю, вважаю, це правильно буде. Мрію добре вивчитись, піти на роботу, щоб працювати.
Творіть добро.
<laughs> Да.
Творити добро.
Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Зважаючи на спекотне літо, більшість людей проводить власне дозвілля на пляжі. Про ряд спортивно-розважальних заходів, які проходили на початку липня на березі Дніпра, дивіться далі.
Липнева спека аж ніяк не вплинула на реалізацію спортивної програми, що була запланована на свято Івана Купала. З самого ранку на міському пляжі змагалися волейболісти з Українки, Обухова та Ірпіня. Незважаючи на 40-градусну спеку та нестерпно гарячий пісок, волейболісти продемонстрували досить високий рівень підготовки та цікаву гру. І довели, що задля улюбленого виду спорту стерплять усі примхи мінливої погоди. Не менш захоплюючими були змагання на воді. Цього дня традиційно на Дніпрі за звання найшвидшого боролися екіпажі на моторних човнах. Не відставали у спритності і дітлахи. Для них на пляжі проходили спортивно-розважальні естафети, які проводили працівники центру «Спорт для всіх». А всі, хто полюбляє спокійне і розмірене перебування біля водойми, випробовували себе в архітектурі, будували замки з піску. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Приходьте на літні променади, які збирають шанувальників музики та активного способу життя на набережній Дніпра щосуботи з 19 години. Відпочиньте від буденності та зарядіться позитивом, стверджує Світлана Гриценко.
Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком.
Літо найпрекрасніша пора року, коли на свіжому повітрі проводиться велика кількість найрізноманітніших заходів. А для українки традиційними стали суботні променади.
Добрый вечер, Украинка! Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять.
Та на заході можна не лише насолодитися музичним мистецтвом, а й долучитися до активного відпочинку. Погляньте ось на цих малюків, що стрибають через скакалку.
Набережна Дніпра, де відбуваються концерти, одне з найулюбленіших місць як городян, так і гостей Українки. На літній естраді широка слухацька аудиторія має можливість насолоджуватись цікавими концертними програмами.
Ты всегда со мною, всем я поделюсь с тобой одною. И еще шепну тебе на ушко: ты моя ближайшая подружка. А понад горами хмари, наче соколи, а понад горами зорями високими, а понад горами теренами сніжними.
Найактивнішою, звичайно ж, є малеча, яка підтанцьовує під відомі мелодії. Тож приходьте і ви на літні променади, відпочиньте від буденності та зарядіться позитивом. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Мої почуття, білі, білі зорі до землі не злетять.
На цьому наш час добіг кінця. В студії працювала Мирослава Гнип. Ходіть здорові! Побачимось!